Михайло Грушевський – український історик, письменник, громадський та політичний діяч. Був головою Центральної Ради Української Народної Республіки та завідувачем кафедри історії Львівського університету. Автор понад 2000 наукових праць. Завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою. Український народ належить до європейського кругу не силою тільки історичних зв'язків, а й самим складом народного характеру. Всі вчаться своєї рідної мови, а наша біда така, що треба вчитися її більше, ніж кому іншому. Легше жити, як прийнято, ніж жити розумно. Рано набравши охоти до читання, позбавлений дитячого товариства, відірваний від ґрунту, я виростав серед мрій і фантазій, замкненим собі відлюдком. Той, хто видумав чесну бідність, мабуть, ніколи не був голодним, не плакав в холоднім покої, не тиснув у тузі голову задубілими руками. Ця стадія українського життя, у яку ми ввійшли, вимагає високого морального настрою, спартанського почуття обов'язку, певного аскетизму і навіть героїзму від українських громадян. Мусимо йти, бо спинити походу не можна. Стримайте сльози, що котяться з ваших очей, як стримую я, бо ж ті, котрих ви ховаєте, доступили найвищого щастя – вмерти за отчизну. Їх слава і вдячна пам'ять про них житиме з нашою свободою разом, серед народу нашого, однині і до віку.
Добре робити історію важливіше, ніж гарно писати її. Чоловік має завсіди нахил ідеалізувати те, чого сам не пережив, не спробував. Тепер ми самим очевидним чином маємо боротьбу народів – великоруського і українського. Один наступає, другий обороняється. Історія цих двох братніх народів вступила в стадію, про яку оповідає біблійна історія перших братів. І запитав Бог: Каїне, де твій брат Авель? Доки народ живе, живе і його мова. Зі смертю так різниться образ людини, ми вже не можемо уявити її собі такою, як уявляли за життя. Смерть кладе межу, ставить між нею й живими немов скло, в яким той старий, так близький і знаний образ переломлюється в зовсім відмінних фарбах і контурах. Школа повинна дати те, чого треба життю. Орієнтація на Московщину, на Росію справді була присвоєна собі частиною українського громадянства. Це духове холопство, холуйство раба, котрого так довго били по лиці, що не тільки забили в нім усяку гідність, але зробили прихильником неволі й холопства. А хоч би і який добрий князь, то він сам один своєю головою не міг у всім зробити доброго ладу. До сього треба було ради й помочі розумніших, кращих людей із громади. Царство свободи здобувається також сильним примусом над собою. Тепер наше гасло – самостійність і незалежність.
Общеруської історії не може бути, як нема общеруської народності. Ми знаємо, що Київська держава, право, культура були утвором одної народності – українсько-руської, Володимиро-Московська – другої, великоруської. Велике щастя згинути так в боротьбі, а не дезертирами, не нейтральними, не замішаними в юрбі страхополохами, що безплатними пасажирами силкуються прослизнути в нове царство української свободи. Велике щастя окупити своєю кров'ю забезпечення цієї свободи. Мусимо жертвувати всім, щоб урятувати найдорожче в цей момент – самостійність і незалежність нашого народу. Єднатися, концентруватися, а не ділитися, не розбігатися. Це повинно бути у всьому нашим гаслом. Покоління, яких жде Україна тепер, повинні бути людьми діла реального, практичного, спеціалісти-адміністратори, фінансисти, економісти, знавці військового і морського діла, техніки.